Всім доброго дня, доброго вечора, доброго ранку. Сьогодні ми будемо лутали бункер Альфа, а точніше сліпого охотника. Не знаю, на що почати. Перший раз попробую знімати з голосом. Комусь подобається, комусь не дуже. Мені по барабану, скажімо так. У мене ще стільки всього тут. Треба посортувати. Туди-сюди. Так, а чого тут нічого нема? Чому тут нічого нема? Сюди зараз щось закинемо. І так. Ну, це потім собі зроблю. Так, ну це беремо і чухаємо. Так, чухаємо. Треба код від бункера. 63766. Ага. 7366. Бензину є. Можна на чопері, чому б і ні? Можу собі дозволити. Ще думаю запустити відео, як я проходжу поліцейський участок і так далі. Так, поки балаболю. Ой, пішком пішов. Ну нічого. Можу записати, як Боріала вбиваю, хоч ще 10 завдань треба. Чи скільки, не пам'ятаю. Комуну я проходити не буду, не хочу. Фермочку, мотельчик і всяке таке. Заходимо. Ага. Так, тут чийсь труп, не знаю чий. <clears throat> Тут треба собаку, в мене є, нема. Так. Опа. <clears throat> Пару минут почекайте. Я пароль забув. <laughs> Тепер додому прийдеться. Ех, дерева башка, дерева башка. Дробовик у нас є. Це є, все. Заходимо назад. Ой, не подобається мені завжди це. Ну нічого, ну нічого, ну нічого, ну нічого.
Пароль, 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 пароль. 9 починається. Починається на 63766. 63766. 737. А. Чекайте. 63766. 63 766. Легко. 63766, 73766. Поїхали опять. 30 на просрав. Нічого, буває. 63766. Так, 63766. Написав. Залазимо зразу. Заходимо. Хопс. І зразу тихесенько. Ой, не получилось. Опс, нічого. О, нічого не випало. А чому? Хотів, щоб щось випало. А я вдома палець забув. Зараз не зайду. А. Так. О, щось випало. Так, зараз відкриваємо мусорку і складаємо все сюди. Сюди. Так, сюди, сюди. Це нам не треба. Так, побігли сюди. Добрий день, добрий день. Ага. Можеш дати бісквіт? Дай, будь ласка. Ні, то ні. Так, значить, у нас. О, а воно поламане. Так, нічого. Це аж на потім, це не буде. Все. Пішли, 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 пішли. Третій поверх.
Так, зараз скоренько. Ну, це відео не просто так, це обзор для тих, хто починає грати, для тих, хто вже такий більш професіонал, але себе не рискується. Ну. Так, ну, можна і так добивати. Опа. Так. Він робить удар, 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 удар. О, це вже не. Спішу. Оп, оп, оп. Оружие сломали. Оп, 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 оп. Може, щось є таке? Тісак. Так, це буде дуже довго. Є. Що стоїш? Так. О, даю. Дякую. Можна зразу це. Опс. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут получится. Получилось. На-на-на-на-на-на. І я скажу вам так, вигідніше ходити на сліпого охотника, чим ходити просто лутати ці звичайні карточки. На сліпого охотника пішов, 10 червоних заробив і все. А з цими треба мучитись, ще випаде, не випаде. Ну, але на початках це треба так. Хоча б мати один дробовик. Ой. Взрыв. А до цих ліпше не підходити. Бо б'ють вони знатно. О, щось нове. Так, бажано мені не оці, а інакше трішки. Це що? Опс, так, вас я не чіпаю. Тихенько попри них проходимо. Відкриваємо. Ні. Беремо. Ну, 14, 16, я пам'ятаю. Бам-бам-бам-бам-бам.
Забиваємо хілитись. Може, так можна забити їх. З токсичних деколи випадають червоні ці. Не карточки, а, ну, карточки теж випадають, але дуже-дуже рідко. Можуть випасти. Вон він, наш дружбанчик. Гей, зараз прийду. Так, дробовик є, хватить. Так, беремо ці хілочки. І пішли. Так, пін-кодим. Опс. Ну що, привіт. Ага, по 20, я понял. Ай, бей скоріше. Оп. Його бамс, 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 бамс. Ой. Можна навіть порахувати. Оп. Ага. Вдаряється об стіну і рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ага, п'ять. Починає їсти, натискаємо кнопку. Головне раніше не натиснути, бо він повністю, майже повністю відхилиться, і тоді капут. Я так всі пушки свої просто. Вдаряється об стіну. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так. І стояти коло кнопок. І бажано під це не попасти. Тільки удар. Раз, два, три, чотири, п'ять. О. Ням-ням-ням. Хоп. Я частіше сюди ходжу, щоб перший відбіг, не запізнився. Давай, давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой, забагато. А що тут? Тут чистенько, файненько. Опс. Ой. Вдаряється. Раз, два, три, чотири, п'ять. А не хватає. Давай, давай, давай. Сліпий ти. Охотник. Давай. Останній. Бам, бам. І добиваємо з цього. Та ну не доб'ю, добив. Ось що з нього випадає. 10 червоних карточок. Оці во три штуки, цих три штуки. І йдемо назад. Ще раз його, на жаль, пройти не можна, але що є, то є. Дробовик повністю злив. Майже повністю. Можна за компанію цих бити, але Але. Хоча. Та. А ні, ліпше вб'ю турель. І саме краще вбивати її з цього боку. Беремо М16. І стріляємо. Опа. Глок хватає дистанції? Ні. А з цього теж. О, ось тут стоїш. Ось, вона з глока дістане. Ось пропускаємо. І беремо тесачок. Беремо. Хоп його, хоп, хоп. І продовжуємо. Так. Турелька. А! Завжди випадало. А сьогодні не випало. Турель вдома збирали. О, закликав. Біжим додому. Біжим, біжим, біжим. Можна цього загрити. Ей, ходи сюди. Ага, поки прийдеш, я вже додому. Перший поверх. І бажано збирати оці штучки. Оці, наприклад, оці, оці, якщо ці випадають, це взагалі найкраще. На, на, на. Ще можна прийти оці обміняти, ну так не хочу. У мене вдома три штуки. Текс. Може обміняти. А одну штуку. А мало буде. І все. Заходимо в бункера. Ось таке відео вийшло. Кому сподобалось, кому ні. Всім до побачення.